Хочется поделиться впечатлением. В общем, конечно, Шишига автомобиль классный, но ситуация в том, что он не идеален. А идеальный автомобиль, типа Toyota там или Patrol, они тоже классные, но не идеальные в ценовой категории. То есть получается, что то, что я вытворял на автомобиле GAZ 66, на других автомобилях вытворение такого рода должно, ну, обойдется просто колоссальных денег, и за которые можно купить не одну шишигу. В этом ее основное преимущество. Ну, давайте просто так. Где вы найдете блокировку дифференциала за 7,5 тысяч гривен? Давайте так, в долларах, 200 долларов сейчас это. Где вы найдете блокировку дифференциала за 200 долларов? На каком автомобиле стоит блокировка за 200 долларов? На Ниве? Может быть. Хотя я очень сомневаюсь. За 7,5 тысяч гривен на 66-й можно купить весь мост целиком. Ну и там надо будет поменять подшипники. Ну, как вы хотели, установку-то надо. Все. И масло поменять. Фух. Ломучая эта тварь немножко, шишига, по своей износоустойчивости. Как говорили два тракториста, да, сидят, читают газету, а там написано, представляешь, влагалище изнашивается за весь срок службы там на 0,001%. Вот бы нам такие подшипники на трактор. Вот. К чему это я? Сегодня я продаю GAZ 66. Доброго ранку. Я вибачаюсь за срач. Ось вже Віталій показував, що це квадрат, це звичайна головка на інструмент, яка приварена до будь-якої проволоки або, ну, якогось штифта. Да? І цей чотиригранник, він може відкручувати, відкривати колеса, да? І відкривати такі спеціальні замки на кунги. Клац, все, він відкрився. Тому я на всякий випадок ще кладу замочок. А ще краще тут врізати внутрішній замок, щоб туди закривалось воно більш капітально. Давайте далі. Я роблю огляд, що в мене тут є, що в мене було. Бачите, такий самий схожий квадрат, але в іншу сторону. Для чого він? У мене зроблений такий надстройка, тут магнітофон, колонка. Можна ще щось всунути при бажанні, або збільшити, або зменшити. І я підійшов до того питання, що тут є в мене коробка салфеток, вибачте за незручності, трохи тут розклеїлося, але це Нічого такого странного. В общем, сюди я вкладаю серветки, щоб вони сюди влізли. Щоб вони сюди влізли знизу. Встромляємо ручку і відкриваємо замок, а потім, надіюсь, відкроється. Ось так. Відкрився. Ось. І тут в нас сховані серветки, жмут проводів. Можна щось підключати, ставити, об'єднувати, ховати. Прикольна річ теж. Далі. Тут все нормально, крім <clears throat> це регулятор тиску повітря, який можна на щось направити. Зараз він без клапанів, іде зразу при ввімкненні. Тут відображається тиск, який іде, і вдуває в мости. Поки що вдуває в передній міст, в задній поки що не вдуває, але можна зробити, щоб дуло в коробку, в передній, в задній міст і в роздатку. Тобто в елементи трансмісії, де є мастило, щоб не потрапляла туди вода через якісь щілини. Ось, щоб вона, бо ми знаємо, що при в'їзді у воду гаряча трансмісія, вона при охолодженні <clears throat> втягує через отвор, ну, знижується внизу тиск, всередині тиск, і втягує, при різкому охолодженні втягує повітря або воду ззовні. Для цього в системах трансмісії виконані сапуни. Ось, але щоб, якщо ми в'їжджаємо в воду, ці сапуни ми глушимо і робимо або виводимо наверх. В моєму випадку ми можемо ще давати туди повітря. Ось для чого ця схема. Вона обертається. Я б ще рекомендував поставити тумблери і, наприклад, тиск завжди постійний 0,1, 0,2 атмосфери або 0,4, це саме максимальне, який можна, я рекомендую давати. А потім тут тумблерами ви вибираєте, у що ми будемо вкачувати це повітря. Також ми можемо вкачувати, наприклад, на якісь бризгалки, полівалки чи ще щось. Так, це в нас рычаги. Тут нічого дивного немає. На коробці, ой, на ручнику немає сигналізатора, він демонтований. Тому на панелі приладів не з'явиться сигнал про те, що ввімкнений ручний тормоз. Ручний тормоз у нас на барабані, на кардані. Лебідка, розмотка-змотка, маса, нічого дивного, це сапун, який забирає повітря в Вакуумний підсилювач. Це в нас управління роздатка, це коробка і це підкачка. Ці всі органи в нас розміщені ось тут. Написано, як їми користуватися. Нічого дивного, тут все стандартне. Далі, органи світла. На передній панелі це вже, можливо, не працює, але можна залізти, подивитись, що там не так, і буде працювати. Що я хотів? Це світло переднє, бокове, заднє. Можна вмикати. При їзді заднім ходом дуже зручно, коли ти вмикаєш підсвічування, ти бачиш габарити автомобіля. Далі органи. Це я купив недорогу приблуду, вона показує, ну, сигналізує маячок. Я її заберу, напевно. Спитаю зараз у хлопців, якщо треба, то залишу. Це в нас комп'ютер бортовий, показує оберти, температуру, напругу, час, відстань може рахувати, багато чого, моточаси, багато чого може рахувати. Там є 16 чи 10 чи 16 функцій, не пам'ятаю. БК-04 чи БК-08 він називається. Так, приймач Піонер, це хороший приймач. Я не пам'ятаю, чи зняв я з нього CD-диски. Але знаю точно, що він оригінальний, він має вихід під сабвуфер, прямий вихід, для цього він і покупався, це оригінал. USB нормально читає, випадав, ми його вроді зафіксували так, щоб він не випадав. Тепер він не випадає. Ввімкнути магнітофон, ну, аудіосистему, так скажемо, можна оцим тумблером. Він розташований зверху. Це для того, щоб, ну, він якби роз'єднує, як кнопка, яка роз'єднує схему спеціальна для увімкнення. Тобто магнітофон завжди ввімкнений, а та кнопка йому дає сигнал, що ввімкнено зажигання, запалення і можна включати музику. Але це все зроблено вручну. Годинник, він трохи відстає, бо він зроблений був на зимовий час. Він підсвічується, коли освітлення в салоні ночі вімкнути, він залишається горіти. Далі, це у нас система газу. Кнопка перше, друге положення перемикає між бензином і газом. Тумблер над аварійкою вмикає передній або задній балон. Тумблер, що правіше, він ні за що не відповідає. Там в нас освітлення, Дворники і термометр, він ні до чого не приєднаний, він просто показує температуру, він приклеєний на скотч. А лівий, правий бак в мене не працює. Можна щось використовувати, але при правому баку ми маємо датчик, а при лівому баку не маємо. Там провода залишились, можна під'єднувати. Це освітлення в салоні, а це вмикає він обдув, пічку, отопитель. Значить, клаксон цей не працює. Ось цей, бачите, рычажок, він, це пневмодудка, кран знятий з МАЗа, ну, під МАЗ куплявся цей кран, і його можна заблокувати або натиснути, він подує і вимкнути. Сигнал звичайний ось там, і над сигналом чорний тумблер, який вмикає освітлення кабіни зовнішнє, ну, типу автопоїзд або сигнал люди, такий попереджувальний знак. І ота червона, зараз біла штучка, це бібікалка, оскільки оця не працює, то такий ніжний сигнал, а це такий громкий сигнал. В автомобілі була встановлена сигналізація і двері відкривались, закривались приводом електричним. Тому там є кнопка валет, але нема блоку. Можна встановити блок, конвой, і буде працювати запирання дверей. Сирену також демонтував, вона дуже брудна була і мені здавалося, що вона не працює. Далі, ось знаходяться винти, всередині стоїть актуатор для відкривання, закривання оцих замків. Так, тепер ми потрапили у кунг. В нас тут є панель тумблерів, це відповідає за світло. Увімкнемо. Це відповідав за обдув. У мене тут встановлена дуйка, але вона зараз не під'єднана. Це відповідає за магнітофон. Ось магнітофон, але він якось погано працює. Це теж оригінал. Він вже збоїв пару раз, можливо, вже перестав працювати, я їм не займався. Але він дуже надійний, бо я скажу, багато бань пережив. Дуже багато бань, і йому все було поки що по боку. Так, це тумблер вмикає магнітофон, а це тумблер вмикає 220 питань напругу. Ця штука теж має працювати, бачите, загорілася, вона працює разом з 220. Як запустити? Я ввімкнув тумблер, увімкнув тумблер і нажимаю, ось тут є кнопка пуску, це холодний пуск. Нажимаю, відпускаю, все, пішло. Якщо він пищить, значить він працює. Не подобається мені, що воно мігає, можливо, щось неправильно йде.
Якщо ми чуємо такий сигнал, значить він працює. Я його вимикаю. А від нього виведений провод. Якщо ми маємо підключення, то можна через цей провод підзаряджати весь акумулятор автомобіля від розетки 220. Але він заряджає дуже повільно, тому краще використовувати нормальні пристрої. Магнітола має AUX, але щоб його увімкнути, там треба зайти, щось зробити, поклацати. Коротше, краще поміняйте магнітолу. Розетка на безперебойник тут. Тут у нас є ще якісь, не пам'ятаю що, мабуть, від'єднано. Чесно кажучи, я не пам'ятаю. Я всі ці включателі я попереводив. Це сигнал водію. Він навіть бібікає зараз. Під час руху автомобіля бібікає точно. Але треба, так сказати, тут бардак, але оці щити, що ззаді, вони кладуться сюди. Два штуки. Це ліжко. Отой щит, що внизу ззаді, ну там от, він кладеться між сидіннями. І тут ззаді з будки ще один щит, такий самий, але трошки чи коротший, чи длинний, вони там на 2 см різниця. І він теж кладеться між сидіннями. І від печки до краю будки ліжко 2,40 чи 2,60 довжиною, а туди 2.
Угу. То есть можна.
І там є пічка.
Чоловік 6 лягти.
В пічку кидаємо дрова, вона горить, димить, а ззаді димоход з нержавейки. Десь тут це фіксатор для димохода, для лінивих, але я його вставляю і не їду. Якщо треба вставити і їздити, його затягнути треба. Так, показав, фіксатор, ось він. Це, дивіться, тут прокладки в коробці, там десь запасні частини. Я показати хотів деякі частини, що треба поміняти. Не тут, ось. Оце масляний тройник. Зараз немає шланги на радіатор, вона не підключена. Вона там є, але вона не підключена. Бо в мене старий тройник, він в мене розламався. Я там щось хотів відстранити течь, я його відкручував, зламав. І тепер купив новий латунний. Його можна всунути. Сюди ставиться датчик на лампочку, а сюди датчик на стрілочку. А там, де зараз стрілочний датчик, там туди вкручується кран на радіатор і пішло охлаждення масла. Але в принципі, то, як я зараз зробив, воно працює і можна не лізти. Але про це я показую, що запчастини є, їх можна використати і зробити це.
Так воно і буде працювати.
Це те, що я казав, датчик температури. Там ще є приборка одна, там теж є датчик температури, але воно ні на що не впливає.
Не помню, на що він. А, це кран якраз на радіатор. Оце кран на радіатор. Його можна встановити, якщо той кран тече, бо були підозри, що той протікає.
Тобі калюжі нема під
Це з іншої машини в мене підрізаний цей вентиль, в мене підрізаний, і якщо він не повністю відкручений в мій, то він тут протікає.
Це як на кришку.
Якщо він відкручений повністю, він зажимає сам себе і не протікає.
Тосол чи.
При зміні двигуна ми не відкрутили таку гайку і її відрізали, там щось робили. Коротше, запасна гайка, яку можна при зміні двигуна буде всунути. Римболт, да. Моторне масло 10W40 я заливаю недороге. Зараз я щось поламаю, все, блядь, порвав. Я заливаю, я вже його переверну, бо воно, я тільки що його порвав об саморез. Його тут трошки, я рекомендую зараз оце масло долить, а там далі і взяти з собою ще дві і краще поміняти. Десь мав бути масляний фільтр, там нема? Обережно, це скло.
Так на всю машину.
Ну, там є ще один масляний фільтр. Я не можу зрозуміти, де я його дів. Був масляний фільтр.
То вже розберемося, то вже все одно що все буде.
Коротше, я зараз подивлюся в паркінгу. Ото, що ви показали внизу, це масло на гидроусилитель. В крышка красна, это антикоррозионная обработка и тормозная жидкость. Ото, що жовта кришка, то теж масло в гидроусилитель. Гідро R, але на розлив. Це не веретено, а гідро R. Там ще десь є масло веретено, можливо, але я не впевнений. В машині ще дуже часто горіли катушки, але так, поміняв і, в принципі, за проблему на рік-два забув. Там ящик з катушками. Десь тут є нова катушка в упаковці. Ну, пориться, їх тут штук 8 можна знайти.
Чого тут можна
Ну.
Значить, це коробка з пазіка, в неї задній флянець не такий.
Там отличається тільки приводом спідометра.
Мені її віддали як робочу. Тому я її віддаю, або з неї можна взяти. У пазіка і в шишигі різниця в тому, що в пазіка, можливо, вужче шестерні і є синхронізатори. А в шишигі цих синхронізаторів не повинно бути. Але я не знаю, вона 89-го року, вона може бути модернізована.
Ну, я читав ГАЗ-53 і ГАЗ-66 відрізняється задньою кришкою тільки приводом спідометра і все.
Да, привод спідометра знаходиться на задній кришці.
Так, оце тільки чим воно відрізняється.
І там же стоїть тормозний барабан. Тобто задня кришка має помінятися і далі все далі, ну, спокійно вже.
Понятно, да.
Десь є сальники на роздатку, на хвостовик.
Все без змін.
Ну, можливо, десь є. Тобто, якщо знайшли, можна використати.
Поклав сюди шестерню этой, распределительну його вала, але вона, по-моєму, китайська. Ще таку капронову нову я поставив. У мене була така похожа китайська із текстоліта. Вона розсипалась, коли ми їхали довго 90. Ми от 90 їхали довго, щось произошло, і шестерня розсипалась.
На цій машині 90. Ти
Мости порвати можна.
таке розказуєш.
Мости перебрані, вроді би.
Та ну да.
Я так старався їх перебирати. Да, оце печка, це я для неї даю шланги, там ще десь є в коробках шланги, є кран такий жигульовський, що її можна перекривати, якщо що.
Наверно,
І оце два шланга йде на неї, але там вони не підійдуть, вони так просто прокинуті.
Оце, наверно, видно йде. Я понял.
Я пропоную ці повністю шланги вирізати, і там просто вони соєдиняються в систему, тройники теж мають бути. Соединяются в систему от обычной печки, параллельно с печкой кабины встромляється, або последовательно, теж можна зробити. У мене було і так, і так, і так, і так воно працювало. Але коли вони паралельно, то як наче в салон менше поступає.
Да, воно ж.
Я казав, що там є шунти, що
Сітки стоять на радіаторі і на печці.
на радіаторі, на печку ставлять сітки, щоб не засоряти радіатор. Тобто їх треба періодично відкривати.
Періодично відкривати, чистити і закривати, як починаєш.
У мене зламалось отаких крильчаток з десяток, мабуть. І вони всі були в водяній системі. Я їх улавлювателями вилавлюю. Понятно? Обично вони текстолітові. Потім зуб шестерні попадає на нову, тобто на нову крильчатку, і вона теж становиться лиса. І я на лисих їздив, і було все нормально. <laughs> Але не гріє печка тоді.